Отже, людоньки, привіт-привіт. Проходимо військову кампанію Stronghold. Наразі вже шістнадцята місія. Як бачите, залишилось цю місію і ще п'ять пройти. Тож, далі у нас вже така собі місія, де нам а, приходять якісь чувачки, які нам допомагати будуть.
You're not in camp for a day. We meet again. My brothers and I have long been praying for you to arrive here safely.
Це якесь братство.
We are pleased to see that you have put the knowledge we've imparted to you to good use.
Ось, і вони хочуть допомогти нам звернути а, детрюфа, тобто свиню, а, кабана.
But now, we must ask you to... Is a waste of my time.
Отже, отже, вони тут щось а, розмовляють, і наше основне завдання а, наздобувати а, сто каменю, сотню каменю.
Hold off against the pig's attack long enough to help the monks collect the stone they need. Then make your retreat. The swamp is your biggest advantage here, as a natural defense and as a source of pitch.
Тобто, а, так, нам потрібно, нам потрібно, коротше кажучи, організуватись.
The monks have told you about their river.
І так, що у нас тут? Ага, ось о каміння. Гаразд. Так, ось чуваки, які нам доступні. Далі. Далі що? Далі нам потрібно взагалі, щоб хтось тут працював. Ага, люди начебто є. Так, що у нас взагалі є? У нас є сотня дерева. Може, ми ось так от зробимо їжу. Так, далі. Я вважаю, що нам конче потрібно... А, ні, лучники у нас є.
This building has no labor, sire.
Лучники у нас навіть арбалетчики є. Так, тож нам потрібно, потрібно, потрібно ще розташувати отак от зброярню. А, одразу можна розташувати а, казарму і, мабуть, вже потрібно навіть іще риночок. Так, всі чувачки йдіть сюди.
How might we help?
Так, далі. Далі, далі було б круто взагалі тут розташувати камінь.
Wood needed.
Каміння здобуваємо. Так, а що ми? А що ми? Угу. Так, я зрозумів.
Wood needed.
І немає дерева. А дерево можна купляти? Можна купляти. Можна дерево купляти. Можна ще розташувати так, щоб у нас дерево надходило більше.
Can't place that there, my lord.
Людей начебто не дуже багато, але... Але... Ну, щось буде, зараз щось буде. Що таке?
This building has no labor, sire. This building has no labor, sire.
Ні, нема кому працювати. Ви що, смієтеся з мене?
A message from the pig.
Щось вони розслабились.
How do you want to die?
Так, ага.
I've lots of ideas to put to you. <laughs>
Якийсь він дурнуватий трішки, ну нічого, ми його заспокоїмо, мабуть.
Ось так ми зробимо. Ну, потрібно буде взагалі огородити хоч якось так, щоб тут він не пройшов, але, але, але.
Stone needed.
Не розумію поки що, як взагалі будемо діяти. Тому, тому я вважаю, що перше це у нас таке пробний.
The pig's troops are attacking. Godspeed.
Ага, угу, угу. Бачу, бачу, я зрозумів, я зрозумів.
Instructions.
Коротше кажучи, цього сюди. А, далі цього також, мабуть, сюди.
We await orders.
Цього, мабуть, також сюди. І далі, що нам потрібно?
Yes?
Нам потрібно зробити так, щоб вони, вони загорілись.
Let it burn. Let it burn.
Так, горіть, чувачки, горіть.
You can count on us. Where are we going? Always ready.
Piece of cake. Can we lend it on?
Так, ідіть сюди. Ну, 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 тікаємо, тікаємо.
Archers, ready.
Ви що там, дурні взагалі, чи що?
We are by your side. Onwards. Agreed.
А, все, поклали?
Stone needed.
Чудно. Немає, немає каміння, немає, не вистачає каміння, ідіть сюди.
My bow is yours.
Так, гаразд, я зрозумів.
Attention!
Іди сюди.
Attention! Quick march!
А, далі, що у нас тут? О, потрібно ще розташувати волів.
Can't place that there, my lord.
Так, розташуємо стільки, скільки влізе, бо у нас досить далеко йти.
Wood needed.
А, немає кому працювати, зараз буде кому працювати. Так, що там з їжею? Їжа. Ага, немає дерева, дерево зараз буде. А, люди, люди, люди є.
Wood needed.
Так, начебто тут можна було б ще розташувати такі вогневі ями.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Нормальна тема, до речі, я зрозумів.
Can't place that there, my lord.
Нормальна така тема.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Так, гаразд.
Attention! Jump to it!
І ще один давай сюди. Так, дерево. О, дерево надійшло. Тобто можна ще додати, нехай, нехай вони крафтять нам борошно. Раз, два, нехай. Так, їжі буде вдосталь.
What'll it be?
Далі. Ага, вони усі дійшли сюди. Дійшли начебто. Ох, на жаль, каміння не можна закупати. Тож я б зараз би затарився.
Що я думаю ще, поки у нас є і дерево, і золото, можливо, ще розташувати два, два стрельники. Нехай буде ще у нас луки.
Wood needed.
Зараз буде дерево, зараз дерево буде.
Wood needed.
A small group of the pig's soldiers are heading to the castle.
Так, розумію, розумію, чую, тож давайте сюди.
Attention! Forward!
Так, сотню каміння нам потрібно тут у нас здобути. <clears throat> Так, гаразд. Як тут можна розташувати, щоб воно все горіло,
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
горить, палає і так далі по тексту.
Can't place that there, my lord.
Тож, так, тут також.
The pig's troops are attacking.
Та що ти кажеш? Ого, їх вже більше цього разу.
We are the Black Monks.
Me lord?
Так, я розумію, що тепер лучники — це така надважлива е, частина наших військ, бо вони можуть підпалити всю цю двіжуху.
Let it burn.
Так, і що? О! Так, ну начебто їхні хлопці так згоріли нормально. Начебто згоріли так досить і досить впевнено. Так, а ці що? Ну ці валять, будуть вони горіти? Ну, щось там підгорає також, щось підгорає. Чи може то у мене підгорає, чи то в них підгорає, не розумію, але так чи інакше, наші по них палять.
Yes, Godspeed. Onwards, we will cleanse.
Так, давайте, давайте. Ну, гаразд.
On my way.
Один, два, три.
Onslaught.
Так, копійщики, копійщиків поклали.
Can't place that there, my lord.
Оп. Ну, добре.
Pitch needed.
Слухайте, нафта — це крута штука. Я це от щойно зрозумів, і це прям грандіозно.
Weapons needed.
Attention!
О.
Weapons needed, sire.
Orders!
О, у нас вже додаються, додаються хлопці наші, давайте.
Instructions!
Тут би взагалі зробити, ну, можливо, дірка і потрібна, щоб була. Тут додати ще трішечки ем, вежі. Так, коротше, що у нас там? Давайте, раз нам дано таку штуку, то давайте її видобувати.
The pitch rig must be built on oil in the marsh.
Один, два, три, чотири.
Not enough workers available to run this building.
Де вони там будуть? П'ять. <clears throat>
Stone slots are too low, sire.
Я що думаю? Я що думаю? Я думаю, що потрібно тут додати ще вежу.
Weapons Recruits needed, needed, sire. Sire. Recruits needed, sire.
Ага, у нас немає людей. Людей немає. Давайте ще додамо. Так, потрібно що? Потрібно ще додати якусь ферму, можливо, навіть не одну.
Can't place that there, my lord.
Один, два, три.
Recruits needed, sire.
Давайте, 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 рекрути, побігли.
Recruits needed, sire.
Come on.
Recruits needed, sire. We await orders. Recruits needed, sire. We await orders.
Attention!
Recruits needed, sire.
Shoulder arms!
We await Recruits orders. Needed, sire. Yes. Moving up.
Так, додаємось, додаємось іще.
Archers ready.
Угу. Так, а що у нас тут? Можна закритись? Зачиняємо проходи повністю. А, ну, так, ну тут начебто вийшло. А, тепер, що у нас далі? Що у нас з нафтою? Нафта є. Нафту давайте ось так от робимо таку доріжку.
More pitches needed.
Ем, гаразд, так, людей.
We await orders. My bow is yours.
Людей сюди. Так, сюди жаровню. Нехай тут буде фаєр-шоу, буде цікаво. Далі. А, у нас взагалі-то яка ціль? Ціль набрати а, каміння одну сотню.
We await orders.
Тож. Тож.
Attention! Ready, sir.
Так.
Me lord?
We stand ready.
Instructions.
Can we lend a hand?
We await orders.
А, я зрозумів. Я зрозумів основну, основну проблему всього цього.
Yes? We are on our way.
Так, гаразд. Тут, що тут? Може тут якось розташувати якісь ворота? Ну, це нібито витрата каміння з одного боку, а з другого боку, чому б ні?
Outlying villagers have seen a band of the pig's troops heading this way.
Ага. Знову, ну гаразд.
Pitch needed.
Потрібна нафта. Ну, добре, буде нам нафта.
Weapons needed, sire.
Shut fall in! That A double!
We await orders.
Weapons needed.
Давайте і ви сюди також.
Archers ready.
А, також розташуємо тут жаровню. Так, що у нас каміння? Каміння просто дофіга. Каміння дофіга. Ой, каміння, фу, дерево. Потрібно щось додатково ще робити з ним.
The pig's troops are attacking.
А, скільки у нас там людей вільно? Оп, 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 розташуємо для початку. Так, ого, їх все більше і більше. А, вони навіть з ким там вже прийшли з арбалетчиками.
We are by your side.
Угу.
My bow is yours. Let it burn.
Давайте. Нехай вони там також піджаряться трішечки. Тан-таратан, тан-таратаратан, тан-таратан, тан-тан-тан. Опа, і куди ти пішов? Та ні, та ні, чуваки, йдіть сюди.
Me lord, leaving now.
Давайте ми, може, тоді знесемо, або просто краще ми тут додамо ще одну вежу, як вважаєте? Когось звалили мерзотники.
We are the Black Monks.
Ну, підійдемо, підійдемо, зустрінемо хлопців, зустрінемо.
Recruits needed, sire.
Yes, pray for them.
We await orders, sire.
Так.
More gold is needed. How might we help? Agreed.
Ідіть сюди. А, я зрозумів, нам потрібно сюди додати ще одну вежу.
Tell us what to do.
Скільки у нас там? двадцять п'ять каміння. Розумію, що нам потрібно взагалі каміння якось берегти трішечки, але потрібно також контролювати все це.
Instructions. Moving off.
Так, ось такої. Що у нас там? Ага, у нас закінчились гроші.
Attention!
Трішечки додамо.
Attention!
Так, що тут? Давайте ще додамо один.
Can't place that there, my lord.
А ну, другу ніяк не можна розташувати, наче не можна. Наче не можна. Давайте розташуємо тут ще ось так металеві шахти.
Not enough workers Available to run this building.
Немає людей, розумів, зрозумів. Давайте ще так. Що у нас тут з деревом? Дерево. Дерева небагато залишилось, небагато. Так, нафта. Можна отак розташувати. Ось так, ось так, ось такої. Нехай вони там всі так знатно піджарюються, підсмажуються.
Not enough pitch, my lord.
Так, що у нас там із... О, каміння вже половина є від потрібного.
We await orders. Weapons needed, sire. We await orders.
Так, ідіть сюди.
We are on our way. Yes? Leaving now.
Ідіть сюди.
We await weapons needed, sire.
Attention! Jump to it!
А ви ось сюди.
Quick!
Так, каміння шістдесят шість. О, дерево, дерево надійшло. Тож. Так, скільки там людей, скільки там людей. Можна ще розташувати одну шахту. <clears throat> Е, і вже... А ну, цікаво, тут зброю можна купити.
Not enough gold.
Немає голди, щоб купити зброю. Так. Тож, а скільки тут у нас борошно, борошно ще є? Так, давайте тоді трішечки піднімемо рівень їжі нашої і будемо, мабуть, піднімати податки потрошку. Так, що тут?
Recruits needed, sire.
Скільки кого можна найняти?
Wood stocks are too low, sire.
Нікого не можна найняти. І лісу у нас не вистачає. Ліс біжить.
Wood needed.
Ліс біжить. Так, ліс.
Recruits needed, sire.
Угу. Ось такої. Ось так його якось зробимо.
Pitch needed.
Так, поки там у нас нафта прибуває, ми що зробимо? Що я хотів зробити? Я хотів щось зробити, щось побудувати. Я вже не пам'ятаю, що саме.
We await orders.
А!
Archers ready.
Я хотів найняти наших вояків.
Moving off. We await orders. My bow is yours. We are losing a little money, my liege.
Та ти що кажеш? Угу, угу. Так, далі.
Attention! Sir! Forward!
Ідіть сюди.
We await orders.
Так, ви йдіть також сюди.
Me lord, we are on our way.
Угу. Каміння дев'яносто. Тобто нам потрібно дочекати ще двох бичків, начебто і місія буде пройдена.
Attention! We await orders. Instructions! Outlying villagers have seen a band of the pig's troops heading this way.
Так, чекаємо, чекаємо на надходження останньої партії каміння. І наразі буде вже зараз атака цього чувачка. Піг ніяк не може зупинитись. Не розуміє він. Не розуміє він нічого.
The pig's troops are attacking.
Ого, багатенько їх прийшло в цей, в цей раз. Так. Ну давайте, давайте їх звалимо. Просто валіть їх. Так, мінусуємо. Ну, цих чуваків можна мінусувати. Нас же вистачає вояків, хто тримає нашу оборону. Козел мого бичка звалив.
I will kill you!
Просто козел.
We await orders.
Ага, я переміг. Ну що, перемога є перемога.
Victory!
Тож, ось така була не досить важка місія взагалі.
With the task completed,
Тож, рухаємось далі. І що ми бачимо? А що у нас? І майже я бачу, що нічого на мапі не змінилось, тож будемо рухатись далі, дивитись, що нас чекає наступне. Дякую за перегляд, підписуємось, лайки ставимо. До зустрічі у наступній місії. Па-па.